Як відкрити дитячий заклад по нашій франшизі? Приїжджайте до нас, і ми з вами знайомимось. Тому що ми будемо партнерами на дуже багато років. І нам потрібно знати, чи співпадають наші цілі, чи є в нас однакове бачення розвитку вашого закладу. Взагалі нам треба зрозуміти, чи підходимо ми один до одного. Далі ви знайомитеся з нашими закладами. Ми розказуємо вам детально, що і як у нас працює. Ви йдете додому і думаєте, що робити. Я вам даю певне завдання, на що звернути увагу при відкритті дитячого закладу. Яке це має бути приміщення, скільки має бути грошей, хто має працювати і що ви, як власник, будете робити у власному бізнесі. Ви йдете, все це думаєте, аналізуєте, приймаєте рішення. І от через деякий час ви телефонуєте і кажете: я готовий відкривати разом з вами дитячий заклад. Ми підписуємо з вами договор комерційної концесії. Договір – це не жорсткий документ. Це ми з вами домовляємося про всі етапи нашої співпраці. Тому що є дуже багато нюансів, як і в кожній домовленості. А ми ж партнери на багато років. Після того, як ми з вами прописали наш договір комерційної концесії, ви вносите перший завдаток з паушального внеску. Ми його розбиваємо на декілька разів, так, щоб було спокійніше і нам, і вам. І починаємо працювати. Що ми робимо? Ми з вами шукаємо приміщення по певним критеріям, які я вам розказую вже більш детально після підписання договору про нашу співпрацю. І далі ви мені скидуєте варіанти приміщень, які ви вже знайшли. Ми їх аналізуємо, і коли є вже декілька більш детальних варіантів приміщень, я особисто приїжджаю на локацію і вже затверджую це приміщення. Далі вступає в роботу наша команда. І ми починаємо паралельно працювати по декільком напрямкам. Це перше, який ремонт нам потрібно зробити, які є критерії ремонту, і даємо вам типовий дизайн-проєкт, щоб у вас вже були готові всі стандарти, яке має бути приміщення. Над цим дизайн-проєктом працювали дизайнери, тому вам вже не треба нічого особисто придумувати самостійно. Але якщо ви хочете щось таке ще цікаве, бачити в своєму закладі, ми з вами це обговорюємо. Далі ми з вами сідаємо і дуже ретельно прописуємо всі фінансові показники, щоб ми розуміли, як нам витратити кошти, які у нас є, з розумом, щоб не потратити лишньої копійки на щось те, що може потім почекати. Паралельно з ремонтом ми починаємо замовляти обладнання, прораховуємо, скільки, в якій кількості, в якій зоні що має знаходитися. Зонування приміщення ми з вами також робимо разом, щоб ви розуміли, що повинен працювати кожен квадратний метр приміщення. Тому що це наші кошти, це оренда приміщення, і воно має приносити нам гроші. Отож, ми з вами прописуємо дуже детально всі фінансові показники і прораховуємо, які вони будуть, ці фінансові показники, при максимальній кількості дітей, при середній, при мінімальній і коли ми вийдемо в точку беззбитковості. Також ми паралельно починаємо підбирати персонал. Чому я кажу ми? Тому що ви повинні навчитися це робити правильно. Тому разом з нами, фактично під керівництвом нашої команди, яка підбирає персонал, ви дивитеся і навчаєтеся. Далі ми з вами розробляємо рекламну стратегію. Ми плануємо також день відкритих дверей з тим, щоб вже прийшли до нас знайомитися наші перші клієнти. Ми даємо вам папку для батьків, де зібрані всі матеріали, що стосуються нашого закладу. Тому що батьки прийшли, подивилися, це гарно чи круто, відповіли на питання ми їм, але вони повинні ще прийти додому і ще раз передивитися, що їм потрібно для того, щоб вони прийняли рішення про те, щоб вони відвідували наш заклад. На день відкритих дверей ми приймаємо участь всі, тому що ми спілкуємось з батьками. Ви ще не знаєте відповіді на всі питання, які задають наші батьки. І тому ми присутні, і ми дуже тісно спілкуємося з батьками, відповідаємо на всі питання і слідкуємо, щоб весь день відкритих дверей пройшов дуже круто. Ми налаштовуємо вам сі ар ем-систему, щоб ви не пропустили жодної заявки, жодного контакту. Ми навчаємо персонал, не тільки підбираємо, а навчаємо, тому що ми розуміємо, що людей треба адаптувати вже до нашого закладу. І також ми навчаємо вас, як власників, Тому що спочатку ви будете працювати як операційний директор, у вас буде в команді адміністратор, але ви як операційний директор мусите виконувати окремі функції. Потім ми будемо навчати вас, як делегувати повноваження, що можна поделегувати в першу, в другу, в третю чергу, тим, щоб ви вже могли вийти з операційної роботи і виконувати функції власника. Тому що у власника також є певні функції. І якщо ви думаєте, що ви запустите проект і він буде працювати самостійно, а ви будете тільки відпочивати під пальмами, то це не так, тому що у власника є певні функції і їх потрібно виконувати. Ось приблизно такий алгоритм відкриття дитячого закладу по нашій франшизі.